Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Зніму коротеньке відео про батат. Мій батат, який росте у теплій грядці, там колись була компостна куча, і росте він в Англії. Я вже показувала перед цим якось відео, який він був бідненький. Ось я його підв'язувала, пускала плестися. Всередині він там позаплітався. Я його підживлювала зеленим добривом, такою броділкою. Тут зі шкурок у мене виросла картопля, і вона мені не подобається. Я не знаю, як її вирвати так, щоб батат не висмикнути. Одягну перчатки, спробую витягнути, бо вона вже цвіте, тому на ній, можливо, вже щось і нав'язується. Ось так. І боюся зараз підкопувати батат, щоб глянути, чи взагалі хоч щось там наростає. Але покажу вам, що я знайшла. Оп! Квіточка. Не знаю, який це сорт, це батат з магазину. Він зовні був такий фіолетовий, всередині білий і дуже солодкий. Ось. І він цвіте. І він десь удвічі дорожчий, ніж інші батати, такі оранжеві на поличках. Буду тримати вас у курсі. Пізніше ще буде вернеться до нас тепло, наш регіон. І я буду копати пізніше, десь, можливо, ближче до листопада. Тоді засніму відео, які хвостики в мене є чи нема. Сподіваюсь, виросло хоч щось. Ось, на цьому все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.